Трохи більше 3 мільйонів гривень на функціонування Чернігівської міської військової адміністрації погодив виділити з бюджету виконавчий комітет міськради. Згідно з проектом рішення, ці гроші забезпечать її функціонування протягом 10 місяців.
Там, ну, скромні розрахунки по рівням заробітних плат, по затратам, там немає чогось, що взагалі треба обговорювати. Було б правильно, звичайно, якби це фінансувалося з державного бюджету, тому що функціями місцевого самоврядування Верховна Рада не наділила військову адміністрацію. Але я не хотів би це питання робити конфліктним чи спірним, воно не є таким абсолютно.
За словами Ломако, міська військова адміністрація має 10,5 ставок і кошти будуть направлені на зарплати, комунальні платежі та пальне. Поки це проект рішення, звідки будуть перерозподілені гроші, ще невідомо.
Ми зараз голосуємо тільки програму, а вже безпосередньо, де ці кошти візьмуться, да, для того, щоб ну, з програмою, коли ми схвалимо, то фінансове управління розробить зміни до бюджету. Я думаю, що ми знайдемо ці кошти.
Нагадаємо, в інтерв'ю Суспільному новопризначений начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський розповів, що отримуватиме заробітну плату трохи меншу 30 тисяч гривень з міського бюджету, як цього вимагає законодавство.